Привіт, друзі! У цій програмі говоримо з вами про найважливіше і найцікавіше, що було, є і буде у нашому всесвіті. Чи знаєте ви, що місяць іржавіє? От ти, Богдану, знаєш про це?
Ні, не знаю.
Це я звертаюсь до Богдана, який зараз стоїть по той бік камери і робить запис нашого чергового епізоду. Якщо хтось із вас знає про це і знав про це, то, будь ласка, напишіть в коментарях, звідки ви це знали. Мені особисто буде цікаво дізнатися, бо я, безумовно, знав про цей факт, але не придавав йому особливої уваги. Але буквально нещодавно прочитав про це на сайті дуже відомого журналу Nature замітку і вирішив все ж таки коротко розказати цю історію, котра почалася в 2020 році. Тоді група науковців із одного американського університету, це були геофізики, на основі спостережних даних, отриманих місією Чандраян-1, про неї скажу трішечки пізніше, дійшли висновку, що на місяці, конкретно на полюсах місяця, є гематит, це оксид заліза, ферум 2О3, така формула у цієї породи, так би мовити. Ну а місія Чандраян-1 – це індійська космічна місія з вивчення місяця. Був штучний супутник місяця, тобто космічний апарат, який обертався навколо місяця, і був також посадковий модуль. От якраз орбітальний апарат, який літав навколо місяця, він проводив різноманітні дослідження і виявив гематит. Все це було в 2008-му, з 12 листопада по серпень 2009 року, тобто не тривала, в принципі, місія, але було отримано дуже багато даних. Так от, тоді, в 2020 році, наукова група, яка опублікувала статтю про свої дослідження, зробила припущення. Це я все розповідаю ще для того, щоб вкотре показати, як працює наука. 5 років тому люди висловили припущення, що, бо питання, як може виникнути оксид заліза в безкисневому середовищі. На місяці практично немає кисню. Звідки там міг взятися кисень? От було висловлено припущення, що це кисень, який надходить до місяця із землі, із так званим земним вітром. Ну, всі ми чули про сонячний вітер, Багато про нього говорять, щодня ми чуємо про магнітні бурі і таке інше, але, виявляється, є і таке явище, як земний вітер. Впродовж 5 днів в календарному місяці Земля займає цікаву конфігурацію в системі Сонце, Місяць і Земля. Тобто вона опиняється між Сонцем і Місяцем. І якраз в оці 5 днів на місяць майже не потрапляють частинки від Сонця, але частинки, які вилітають із атмосфери Землі, це високоенергетичні частинки, іони в основному водню, кисню і азоту, вони долітають до місяця, потрапляють на поверхню, в реголіт і можуть спричиняти хімічні реакції. От, власне кажучи, таким чином кисень потрапляє на наш природний супутник. Ну і що далі? В чому, так би мовити, найцікавіший момент оцієї всієї історії? Буквально нещодавно китайські науковці, також явно геофізики, провели експеримент. Тобто не спостереження, не якісь теоретичні розрахунки, а експеримент. Вони обстрілювали мінерали, які містять залізо, іонами кисню і водню. От виявляється, от така от цікава штука, от такий цікавий експеримент приводить до того, що коли породи з вмістом заліза обстрілюються киснем, виникає якраз гематит. А що цікаво, коли обстрілюється іонами водню, то він зникає. Тобто, фактично, в експерименті було доведено, що виникнення іржі на місяці спричинено киснем, який приходить туди із землі. Це ще один доказ дуже тісних зв'язків Землі і місяця. От, як бачите, така невеличка історія, котру я вирішив сьогодні в цьому 43-му епізоді нам усім розказати. І нагадати собі також про те, що є таке цікаве явище. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть, як я вже сказав, коментарі, і не тільки про те, звідки ви дізналися про іржу на місяці, а про все, що вас цікавить з астрономії. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. До побачення!